Вітанечка, рідненькі, це ваша улюблена рубрика «Швиденько огляд». І в її кращих традиціях я вам покажу капець яку пафосну штуку. Це малюсенький мініатюрний EDC-ліхтарик, який за допомогою спеціального патрубка ви можете доростити до використання повноцінних акумуляторів стандарту 18650. Або ви можете придбати окрему налобну пов'язку і використовувати його як налобник. Або ви можете взяти окремий модуль з датчиком руху і використовувати його як повноцінний робітничий ліхтар. Сьогодні в нас на огляді модульний ліхтар від компанії Wuben. І так, в нього є очевидні переваги, він очевидно крутий, тому що модульні штуки не можуть не бути крутими, але я в нього знайшов до чого доколупатися, я в нього знайшов щось, що мені прям сильно не сподобалось. Така вже рубрика. Основний модуль EDC ліхтаря, виглядає ось таким чином. Невеличка балепка з двома світилами. Причому, що прикольно, в усіх режимах обидва світили працюють одночасно. Це вам дає дві сфокусовані крапочки і одну широку розмилену пляму. Зверху знаходиться кнопка керування і резинка, яка закриває лючок Type-C, щоб туди не потрапляв пил, бруд, волога тощо. З цього боку знаходиться кліпса. Кліпса доволі середньої жорсткості. Вона витримує і маленький акумулятор, не запам'ятаю, як той стандарт називається, і великий акумулятор класу 18650. З цього боку знаходиться магнітна дубця з отвором під темляк. Якщо ви купили цей ліхтарик собі на EDC і такі, блін, прикольно його тягати кожен день з собою в місті, але я б взяв його і в похід. Люблю цей ліхтарик, що капець. Тому ви придбали собі подовжувач і тепер можете його використовувати з акумуляторами стандарту 18650. Дубка так само сюди підходить. Якщо ви такі, блін, класний ліхтар, люблю його носити з собою на EDC, але так би хотілося, щоб він був налобником, щоб я міг його використовувати, скажімо, в блекаути або десь там в майстерні ним користуватися і не займати свої золоті ручки. Ви купляєте собі окрему налобну пов'язку, в яку він вставляється і фіксується. Тут він надійно тримається і надійно фіксується в будь-якому положенні, яке вам треба. Ну, звісно, в межах дозволеного. Якщо ви такі, блін, а є ще якісь пафосні модулі? Є модуль датчику руху. Він потрібен на той випадок, якщо у вас, ну, прям дуже брудне виробництво, і вам треба, щоб ліхтарик був чистий, і ви його зайвий раз не чіпали. Ви придбали собі окремий модуль, повісили його на пов'язку, причому він тут може висіти постійно, не обов'язково кожен раз знімати. І коли ви хочете його використовувати, просто під'єднали до модуля кабель Type-C Type-C і до ліхтарика кабель Type-C Type-C. Все, тепер ви можете ним користуватися безконтактно.
Головний, основний прикол цього ліхтарика – це модульність. Те, що вам треба, ви берете. Так, як вам треба, так ви на сьогодні і комплектуєте. Все управління ліхтарем зведено до однієї єдиної кнопки, і вона ж індикатор заряду батареї. Якщо світиться синеньким, не як зараз, це означає, що всередині від 90 і вище відсотків заряду батареї. Якщо блимає синеньким, як зараз, це означає, що всередині від 90 до 40% заряду батареї. Якщо світиться червоненьким, це 40-15, і блимає червоненьким, це 15-0% заряду батареї. Вмикається і вимикається коротким натисканням. Довгим натисканням перемикаються режими. Це 5, 150 і 400 люмен. Двократним натисканням в будь-якому режимі вмикається режим турбо. Режим турбо – це дурні 1800 люмен. Він так буде не завжди, він буде 1800, потім спуститься до 800, потім до 400 за мірою того, як він буде розряджатися або перегріватися. Для того, щоб вімкнути стробоскоп, так, тут є стробоскоп, треба тричі натиснути на кнопку. Закрити оченята. Раз, два, три. Для того, щоб ввімкнути режим SOS, треба спочатку вімкнути стробоскоп, а потім від нього ще натиснути три кнопки. Закрити оченята. Раз, два, три. Вімкнувся стробоскоп. Раз, два, три. Вімкнувся режим SOS. Відкривайте оченята. Вимикається коротким натисканням. Також на цьому ліхтарі є електронне блокування. Щоб заблокувати його електронно, треба 4 рази натиснути на кнопку. Раз, два, три, чотири. Він блимне, щоб просигналізувати вам, що він заблокований, і більше не буде вмикатися, якщо його натискати короткими або довгими натисканнями. Щоб розблокувати, треба натиснути 4 рази. Раз, два, три, чотири. І ліхтар вмикається. Для того, щоб користуватися ліхтарем через датчик руху, вам треба відкрити лючок Type-C, він закритий резиночкою на ліхтарі. Треба відкрити лючок Type-C на датчику і під'єднати кабель Type-C, Type-C. Через секунду він загориться синеньким, і це означає, що він готовий до роботи. Тепер ви будете проводити рукою, і він буде горіти, будете проводити рукою, він не буде горіти. Якщо увімкненого ліхтаря затримати руку, він буде це сприймати як довге натискання і буде перебирати режимами. Також можна провести тричі і ввімкнеться стробоскоп, в мене це чомусь не виходить. І чотиричі ввімкнеться електронне блокування, також через цю кнопку. Але я чомусь не дуже... А! Вибачте, це був чоловічий крик. Але я чомусь не дуже дружу з кратними натисканнями. Для того, щоб вимкнути кнопку, просто від'єднайте її, та й і все. Для того, щоб вставити подовжувач, треба відкрутити задню кришку, витягти акумулятор, накрутити подовжувач, Вставити великий акумулятор, плюс завжди в лампочку, і закрутити задню кришку. Ні режими, нічого не міняється від зміни акумулятору, змінюється тільки його витривалість. Працює так само. Також додатково до цього ліхтаря можна придбати налобну пов'язку. В неї є своя унікальна система з своїми приколами, і працює вона наступним чином. Для того, щоб вставити ліхтарик, ось тут є пуцка, така невеличка випуклість. На кліпсі є щілина. Треба завести ліхтар всередину і склацнути його кліпсою з тою пуцкою. Тепер він зафіксований. І ви могли звернути увагу, що я відкрутив великий акумулятор. А чому ти не запхав його одразу? Тому що він не запхається. Якщо ви хочете це робити з маленьким акумулятором, ніяких проблем. Вставили, витягли, можна користуватися. Якщо ви хочете вставити це з великим акумулятором, вам доведеться кожен раз його розкручувати, вставляти акумулятор, закручувати. І тільки так він буде триматися в налобній пов'язці. На жаль, його завести в цей отвір не вийде, тому що він буде спиратися. Зараз я це покажу окремо. Тепер ви можете повісити ваш датчик і під'єднати його з ліхтарем. З'єднати його з ліхтарем. І ось у такому вигляді воно буде у вас на голові. А! От я не дружу з цим датчиком. Щось мої стосунки з ним зіпсовані. Вибачте за це. Само кріплення, в принципі, непогане, тобто воно доволі жорстко його тримає, все проклацується, можна регулювати, він у вас не випаде, але знову ж таки, щоб його зняти, доведеться відкручувати акумуляторний відсік, цей подовжувач, витягувати акумулятор, ось тут натискаєте на лапку і витягуєте його. З накрученим подовжувачем таке не вийде. Він сюди просто не влазить. Ось він вже сперся, все. Все. З коротким такої проблеми немає. З коротким нормально стає.
Блок із тим, що мені сподобалось або не сподобалось, я надто розтягувати не буду, тому що я можу це укомпонувати в одну просту думку. Прикольно, що він модульний. Прикольно, що ви можете взяти те, що вам треба, і не брати те, що вам не треба. Прикольно він виглядає. Але мені не сподобалась загальна якість. От в таких дрібнотах, в таких моментах, як, наприклад, ущільнювальна резинка, яка постійно вилазить, як його не закрути. Ось ці закривашки для Type-C, вони надто тендітні. В реальних походних умовах вони будуть з'їдатися піском, ви їх не встигнете нормально запхати, вона буде стирчати і лючок буде беззахисний. Я думаю, що вони десь на перший рік експлуатації просто відірвуться, вони надто тендітні. Потім ця історія з кліпсою. Кліпса вже розхиталася, вона вже хитається. 2 тижні. Я з ним не бігав, я його навіть на кишені не носив, я ним просто грався ось по дому. Вона вже розхиталася. Окей, так буває, всі кліпси розхитуються, але так швидко. Не знаю. Плюс вона почала з'їдати фарбу на ліхтарику. Знову ж таки, якби все в ньому було ідеально, якби все в ньому було бездоганно, і якби на гранях почала б з'їдатись фарба, прикольно, це додає йому такої старовини. Це було б прикольно. Для брутального ліхтаря, окей, я згоден з цим. Але фарба, яка з'їдається від кліпси на перші 2 тижні експлуатації, мені щось не дуже до вподоби. Мені це не зайшло. Важливий апдейт щодо кріплення. Я розібрався, як сюди вставити ліхтар. По-перше, треба накрутити так, щоб у вас співпадали грані, а вони не завжди співпадають. По-друге, треба його сюди правильно завести так, щоб спозиціонувати відносно... Є. Щоб кліпса спозиціонувалася відносно тої штуки. Тобто, в принципі, це реально. Реально, і здебільшого то була проблема моїх кривих ручок, а не кріплення. Але все ж таки, трошечки, прям зовсім трошечки до нього доколупаюся, тому що, як на мене, це, ну, надто дизайн заради дизайну, розумієте, про що я? Існують більш прості, більш звичайні кріплення, які не менш надійні, які не менш міцні, але простіші у використанні, і сюди не буде забиватися пісок, і нема чому ламатися. Тут все ж таки трошки є чому ламатися. Це перший момент. І другий момент, про що я не похвалив, це про моцне світло. До електроніки в мене реально немає нарікань. Працює класно, видає 1800 люмен. Це прям багато. Це майже пошуковий ліхтар. А не кожен ADC-шник здатен вам видавати 1800 люмен. Тобто у вас потенційно є така можливість, якщо вам треба. От в таких моментах я такий пу-пу-пу, пу-пу-пу. Щось в мене на нього серце не б'ється. Во. Звісно, це моя суб'єктивна точка зору, ви можете з нею не погоджуватись, це завжди суб'єктивщина, але, ну, я бачу це ось так. Фух, на цьому все. Люблю, цілую, ставте лайки, підписуйтесь, посилання на цей ліхтар буде внизу під відео і напишіть, як ви це бачите. Тому що, ну, в мене, звісно, своя призма, і я хочу, щоб все було з бетону, сталі і брезенту. Можливо, даремно доколупався. Все, люблю, цілую, побачимось наступного разу.